Вітаю, друзі! Доброго ранку! Сьогодні хочу з вами поговорити в наших традиційних тайм-менеджмент зарядках про те, чи здійснюються взагалі мрії. Тому що я от сьогодні почула дуже класну фразу про те, що насправді мрії не здійснюються. З вами експертка з тайм-менеджменту компанії BogushTime Данченко Юлія, і ми сьогодні з вами будемо говорити про намір. Я хочу сьогодні вам більш детально розповісти, як я взагалі відношуся до мрій, до бажань і поділитися з вами складовою, основною складовою, яка перетворює всі наші бажання у реалізацію, у наше життя, і як взагалі зробити так, щоб оте все, про що ми мріємо і бажаємо, щоб воно не залишилося десь там тільки в наших фантазіях, а щоб воно дійсно почало втілюватися в наше життя. І як ви вже зрозуміли, ось цією основною складовою, яка це робить, яка це включає, це є намір. Коли я розбиралася взагалі з поняттям наміру, це така складова, яка дуже важко пояснити. Так, от що таке намір? Для мене найбільш сподобалося визначення наміру, що це, по-перше, бажання щось мати, бажання дозвіл, так, дозвіл мати щось в своєму житті. А друга складова – це саме дія, тобто дія, рух якийсь, який допомагає оте, про що ми бажаємо мати, втілити в наше життя. Тобто намір складається з бажання, і з бажання щось мати, і з бажання діяти для того, щоб ось це, що ми хочемо мати, ми втілили в наше життя. Тобто, чому мрії дійсно не здійснюються? І можна дійсно собі сказати, що мрії не здійснюються, можливо, це правда. Так, це правда, якщо ви просто будете лежати на дивані і мріяти про те, щоб з'їсти, наприклад, полуницю, то дійсно ваше бажання, воно не здійсниться. Для того, щоб здійснилося ваше бажання, потрібно ввімкнути намір. Тобто потрібно ввімкнути намір мати ту полуницю, тобто дозволити її собі мати точно в своєму житті. І друга складова – це почати діяти, почати щось робити в напрямку того, щоб ось те наше бажання, ота наша мрія втілилася в життя.
Тобто, якщо ви хочете, наприклад, купити полуницю, ви що робите? Ви кажете, в мене буде ця полуниця, окей, бажання є. Наступний крок, я піду і куплю цю полуницю, я візьму цю полуницю, я зберу цю полуницю десь в себе на дачі. Але потрібно пам'ятати про ці два компоненти. І дуже часто ті люди, які говорять, що мрії не здійснюються, вони якраз забувають про той другий компонент, про дію, про те, щоб для того, щоб щось втілити в своє життя, окрім того, щоб дозволити собі це мати, мати оце чітке усвідомлення, що це буде в моєму житті, потрібно ще включити наступну складову, піти і щось зробити в цьому напрямку. І знаєте, це насправді працює як магія. Коли ви маєте бажання, коли ви прописали всі свої бажання, коли вже у вас є список, ви сконцентрувалися на якихось окремих бажаннях, які ви хочете прям точно реалізувати і на які ви в першу чергу хочете направити увагу, наступне, що ви робите, ви складаєте план, ви складаєте перелік дій, перелік таких намірів собі прописуєте в вашому щоденному розкладі. А що ви зробите? Що ви зробите для того, щоб ота мрія, яка у вас є, щоб вона втілилася в реальність? І насправді, коли ви починаєте це робити, коли ви починаєте на це дивитися, коли ви починаєте робити перші кроки, можливості вони самі притягуються, і Всесвіт дійсно допомагає нам втілювати наші мрії в реальність. Але для того, щоб втілити мрії в реальність, потрібно проявити свій намір. Тому що ми живемо в фізичному всесвіті, знаєте, і тут не так швидко в те, що в ваших думках, у ваших бажаннях, воно не так швидко реалізовується, як ми того хочемо. І часто як відбувається? Ми крутимо в голові якусь мрію, ми вже навіть розуміємо, робимо якісь перші кроки, проявляємо свій намір, щоб цю мрію в життя втілити. Але потім ми стикаємося з якоюсь першою перешкодою, першою невдачею, починаються якісь проблеми, щось іде не за планом, можливо, щось ви не врахували. І що люди часто роблять? Вони просто беруть і зупиняються. Вони собі говорять: окей, значить, це не для мене, значить, я не буду туди йти, значить, я не буду цього робити. Але тут потрібно перевірити просто, чи ви відчуваєте, що ви цього хочете. Бо якщо ще бажання ось це є мати, То наступне, що зробити треба, значить включити сильніший намір, щоб це мати. І почати проходити ці перешкоди, почати шукати інші шляхи, інші можливості. Саме тому, насправді, ми говоримо в компанії BogushTime, що планування – це про вашу гнучкість. Планування – це не якась жорстка конструкція, яку ви собі склали, і ви просто йдете на пролом. Так, дисципліна потрібна, потрібно системно рухатися до власних цілей. Але не потрібно забувати про те, що довкола є можливості, довкола є багато подій, які можуть взагалі вас підштовхувати до того, щоб ваша ціль швидше реалізувалася. Тому ми говоримо нашим випускникам, що ви маєте закладати 4 години на форс-мажори. І це не завжди щось таке погане, що сталося в вашому житті і порушило повністю ваші плани. Це може бути щось і класне, якась нова можливість, яку ви можете взяти, яку ви можете використати для того, щоб швидше прийти до своєї цілі. Тож, якщо у вас є список ваших мрій, ваших бажань, подивіться їх в нову одиницю часу. Якщо немає, складіть, поповніть, передивіться, подивіться, які, можливо, нові цілі у вас з'явилися в житті. І окрім того, пронесіть ось через призму першу бажання, чи дійсно ви цього бажаєте, чи дійсно ви цього хочете, чи дійсно ви собі дозволяєте це мати в своєму житті. А другий аспект, через який пронесіть ось ці ваші бажання, які кроки ви можете зробити, що ви можете зробити тут і зараз для того, щоб почати їх втілювати, для того, щоб проявляти отой свій намір про те, що ви точно хочете це мати і що це точно буде в вашому житті. А сьогодні всім вам нагадую, як завжди, не забувайте складати ваші списки задач, прописувати на них час, щоб дивитися, чи влазите ви в 24 години. Не забувайте виставляти пріоритети, дивитися, що сьогодні важливо зробити, що якщо ви не зробите, ви можете перенести на наступний день. Складайте ваш розклад дня і дійсно рухайтесь, рухайтесь протягом дня до ваших цілей і реалізуйте їх, прикріплюючи своїм наміром. Наміром – це значить мати, дозволити собі мати і діяти для того, щоб мати. Тож дійте і втілюйте ваші бажання в життя. З вами була Юлія.